Тими роками були кислі. А це, цими роками таке солодке, що таке, як вареника варить, то й не треба солодить.
Лариса Коток збирає чорниці понад п'ятдесят років. Ділиться, цього року ягід більше, ніж минулого літа.
Якщо я буду до вечора п'ять п'ятилітрових ведерець. Якщо я буду менше, то я буду, то я забираю три. А знаєте чого? Бо є ягоди.
Такі ягоди збирають у лісі поблизу села Тинне. Місцева жителька Тетяна Кратюк каже, цього року прийшла за чорницями в ліс вперше.
Чорниці багато, але вона ще дуже зелена. Якщо руками для себе набрати, то можна, але гребінкою ще шкода. Ну, бачу, що сезон буде вдалий.
Сезон збору чорниць – це додатковий заробіток для місцевих жителів, кажуть збиральниці.
Для дітей, знаєте, як добре? У них кожен день своя свіжа копійка. Так само у мене сім'я. Я можу щось і купити і для дітей, і смачніше. І... Добре, ми чекаємо. Ми сезон ягід дуже чекаємо з нетерпінням.
Ну, а фактично вже стартував, правильно ж?
Якщо я вже тут, то, мабуть, стартувала.
Це ж заробіток, а де гроші взяти у селі? І маленькі ходять діти, і дорослі, з сім'ями. По пару тисяч назбирують за день, якщо сім'я. Mm.
Ягоди без листя та іншого сміття коштують дорожче.
Чистенькі, отакенькі, во, як я зараз буду передмухувати і витягувати ось зелене. О, ну і зеленого я стараюсь, звісно, не брати. Отакі, о, шістдесят дві гривні за кілограм. А таке з листям, як я збираю, то тридцять сім.
Ольга Данилишина, Вадим Новак, Суспільне новини, Рівне.